Далі всі більше набити полю вітаю фанове. Ви на телеканалі Броди онлайн. Мене звати Сергій Нікішин І це телепроєкт спецкор. Сьогодні ми завітали в історичне місто Луцьк. Тут відбудеться чемпіонат України. з карате. поїхали. Нещодавно ми відправилися у відрядження до Луцька, де відбувся грандіозний чемпіонат України «Скілку Шинкайкан карате». Тут зібралося село селена учасників у кількості до 170 осіб. Тривали змагання у спорткомплексі навчального корпусу номер 5 Волинського національного університету імені Лесі Українки. Далі перейшли до офіційного відкриття та на початку згадали усіх героїв України, що віддали своє життя, обороняючи країну. Привітати, із проведенням чемпіонату України прибув на змагання начальник управління у справах молоді та спорту Волинської обласної військової адміністрації Олександр Хвіщук. Звати мені першочергово від імені начальника Волинської обласної військової адміністрації Юрія Михайловича Погуляє. Від себе особисто від усього профільного колективу управління у справах молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації Щиро сердечно привітати із сьогоднішньо гарною спортивною подією. Волинь вже не вперше, а зокрема, древній участь радо приймає чемпіонати України саме з цього виду спорту. Ми переконані і позиція військової адміністрації, і загалом нашого президента. Міністра молоді та спорту України, що спорт і рухова активність має бути в пріоритеті на всіх рівнях. Організатором чемпіонату України є Українська Федерація Кіл Кошинка й карате на чолі із головою управління Української Федерації. Кі у Кошенкайкан Карате бренд шіфом України Шиханом П'ятий Дан Дмитром Волонцем. Хочу подякувати всім, хто сьогодні приїхав долучався. Хочу побажати батькам терпіння. І мені колись кажуть, а треба ли це робити на даному етапі, тому що зараз не треба, зараз війна. А я вам кажу одне. Всі наші змагання ми буквально півроку назад проводили в місті Комілі обласний турнір. Але місяць назад ми проводили в бродах чемпіонат відкритий Львівській області. Але всі ці, ці змагання ми викладуємо на наші сайти, де однозначно, але вони викладаються по всьому світу. І їх всі дивляться. І дивляться мої колишні друзі, колеги, росіяни, білоруси і так далі. Вони дивляться і не можуть зрозуміти, як так. Тут іде війна, а вони там займаються і тренуються. Тобто хочу, щоб якось та жаба в них там. Ще, більш, ще більше і більше стосувалось, і я думаю, що незважаючи на все, ми сильно переможемо цю нечисть. Слово також надало сенсею, тренеру спортивного клубу Сейха Доджо, що у бродах Андрію Богою, який згадав нашого героя України Олександра Мариняка, який загинув 8 березня 2020 року, виконуючи бойове завдання. На даному заході присутні. Все герої України маринакало. Тут на чемпіонаті показували свою міць діти із Закарпатської, Львівської, Волинської, Рівненської, Київської областей та із Києва. Також були учасники із Миколаївської та Дніпропетровської областей. Змагання тривали на високому рівні. У Наволині зараз проходить чимало чемпіонатів різного рівня, і, зокрема, України, як я казав уже раніше, військова адміністрація на чолі з керівництвом робить все можливе і викладає максимум досить для того, щоб спортивна галузь сфера на Волині розвивалася. Це не тільки стопиться цього виду спорту, але й загалом різних видів спорту. Тому що пульт спорту — це вияв здорової, сильної нації, нації переможців. Ця доктрина вона є актуальною, підтримується. На найвищому рівні, зокрема, у керівництва Волинської області, зокрема, тут на чемпіонат приїхали представники двох спортивних клубів, що у бродах. А саме наш це доджу і клуб Покамії, клуб Михайла Петровича. Наш клуб представляють 26 спортсменів, які борються за призумістя. Тут на змаганнях вікова категорія учасників була різноманітною від 10 років та 18 Від спортивного клубу Сейха Доджо у склад суддівської бригади були включені старші учні вище згаданого клубу Владислав Федорчук та Яна Романюк. Самі учасники від клубу Сейха Доджо у кількості 26 осіб. Які боролися за призові місця, ретельно готувалися до участі у чемпіонаті. І одним з таких етапів підготовки це було також чемпіонат області, який ми проводили і всі наші заразні учасники чемпіонату України вони пройшли об хатку на штурму області. Це був підготовчий турнір до цього чемпіонату. Це був наш так би сказати заліковий турнір, річний з Кіопчинка Янка. Сенцей Андрій Бугай, який теж підготував учасників до цього чемпіонату, дуже задоволений проведенням такого заходу. Турнір проходить на високому рівні. Дуже багато представників з інших областей. В Цей скрутний час вдалося приїхати всім. Велика дяка всім учасникам змагань тренерам, які в них на час були приїхати. Турнір на високому рівні, Бажаю всім. Все буде Україна. Учасники змагань демонстрували свою суперсилу на чемпіонаті України з Киокушинка карате і дуже радіють такій організації. Враження хороші, тому що мені подобаються такі чемпіонати. Бо, ну, все таки Україна престижно. Завжди цей чемпіонат робить наш улюблений Шахан Волонець. Завжди все позитивно, ніяких негативних немає взагалі емоцій. Дуже класно, щирі учасники. добрі. Також своїми враженнями поділилися і інші учасники змагань. Сила не завжди все рішає. Саме головне дух, жажда до перемоги і розум. Чистий розум. За результатами змагань призерами спортивного клубу Сейха Доджу стали Бобрик Олександр. Казав так, таку тактику, двічі виплати його з рига. Я хотів виплати, але випадково потрапив. І я чесно, не хотів, не хотів потрапити йому вниз і в суд. Не хотів. Степанюк Роман, Андрієв Вадим, Гринчук Назарій, Залещук Максим, Паньковецький Олександр, Шпур Максим, Іллю Анастасія. Також відзначилися на високому рівні і учасники спортивного клубу Окамі Львівської обласної федерації Кіукушинкан Чемпіонат по складу бійців, які були представлені на цьому чемпіонаті України. Я хочу сказати, висококласні бійці були. І ми після довгої перерви вирішили прийняти участь в цьому чемпіонаті України, тому що у нас зараз якраз це частина нашої. Підготовки до чемпіонату Європи в травні. Ми плануємо прийняти участь у чемпіонаті Європи, який буде проходити в Іспанії в Барселоні. І якраз ми привезли наших кандидатів на цю поїздку для того, щоб вони помірили своїми силами з кращими бійцями, які були представлені в їхніх категоріях на цих змаганнях. Результатом я можу сказати задоволений, хоча є над чим працювати. разом з тим, маємо чемпіонку України. Яка в минулому році була чемпіонкою Європи Юлія Литвиненко? Також пробилася наша дівчинка Богдана Попова до фіналу. Пробився я Забацьким. Два других місця також задоволений. І маємо два третіх місця Роксолана Богуцька, а також Марічка Сидор, Богуцька Роксолана. Перший зараз вона перейшла в категорію 10-11 років, хоча складно, але вона старалася, викладалася, тому заслужено завоювала третє місце. Чимало учасників посіли перші місця, які отримали відповідні нагороди. Мені чемпіонат дуже сподобався. На ньому я зайняв перше місце. Мені сподобалося суддівство і, в принципі, мені все сподобалося. Завершився чемпіонат України із Кіокошенка і Канкарате. Спільним фото на згадку із Луцька Сергій Нікішин спецкор телеканал Броди Онлайн.